Рогач народився в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році у Великому Березному на Закарпатті. Закінчив Мукачівську торгівельну академію, вчиться на священника, провідний журналіст і промовець. Військовий писар Карпатської Січі, секретар прем'єр-міністра Августина Волошина, член проводу ОУН.
Монсеньор, щойно словацьке радіо передало, Гітлер уже у Празі. Німці окупували всю Чехію.
Уже? Господи, спаси і помилуй. Ось і кінець найдемократичнішій державі Центральної Європи. Добре, що Масарик не дожив до цього чорного дня. Я ай, до глибини серця співчуваю нашим слов'янським братам.
Чехи здалися без жодного пострілу. Ось такі швейки. Вони тільки з нами ладні були воювати. Панцирниками проти беззбройних січовиків. Фух. І як буде?